Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. На календарі 1 жовтня. Розпочинаємо другий місяць осені. Будемо говорити про те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити і на економічні теми. Як бачите, до нашої розмови доєднався сьогодні наш сьогоднішній гість Олег Пендзин, економіст. Пане Олегу, я рада вас бачити, рада вітати і пропоную відразу розпочинати з найгарячіших економічних новин.
Так, будь ласка, радий бачити вас також. Прошу.
Дякую. Ну що ж, пишуть, що в Штатах офіційно почався шатдаун, що уряд зупинив свою роботу. Йдеться про те, що державним установам заборонено витрачати кошти, більшість держслужбовців у неоплачуваних відпустках, ті, чия робота вважається критичною наразі, начебто як працюють без заробітної плати. Причиною називають відсутність угоди щодо бюджету в Конгресі. І варто зазначити, що з 1976 року це вже 22-й шатдаун в Україні. Пане Олегу, які наслідки це матиме для економіки Сполучених Штатів Америки? Наскільки ось цей шатдаун може затягнутися? І чи можемо говорити ми про бодай якийсь вплив на ринки, на акції, на інвестиції тощо?
А давайте я простіше поясню, що таке шатдаун.
Так, давайте. Угу.
Дивіться, в Сполучених Штатах Америки на законодавчому рівні обмежується величина дефіциту.
Угу.
На законодавчому рівні обмежується величина державного боргу. Якщо ви хочете збільшити стелю державного боргу, ви маєте пройти відповідну процедуру у американському конгресі. Так історично складається, що найбільшим боржником в світі є Сполучені Штати Америки. Для того, щоб Міністерство фінансів випустило черговий транш трежерис американських цінних паперів, американських облігацій, які будуть підпирати стелю державного боргу, треба формальний дозвіл від парламенту. Так історично складається, що економіка Сполучених Штатів Америки, що американський уряд завжди існують на межі шатдауну, на межі максимального наближення до границі державного боргу.
Угу.
І ви абсолютно праві, там вже більше двох десятків випадків було за останні роки, коли вони от балансують на рівні оцього боргу.
Тобто виглядає це наступним чином. В період прийняття бюджету, а це, як правило, відбувається, у них бюджет, власне, починається осінню. Новий бюджет, бюджетний рік починається осінню. І от коли йде закінчення попереднього бюджетного року і початок нового, власне, уряд досягає цієї гранички дозволеного державного боргу і починається це перетягування каната в парламенті з приводу того, коли і як парламент дасть дозвіл на збільшення межі державного боргу. Оце от шатдаун – це тоді, коли парламент ще не прийняв рішення щодо збільшення державного боргу, а без цього не можуть фінансуватися державні видатки. В першу чергу це стосується видатків на адміністрацію. Чи це щось вплине на Сполучені Штати Америки, чи дійсно це є настільки критична ситуація? Ну, якби це була критична ситуація, то за більше ніж 20 разів там би все було б обвалене, але нічого того не відбувається, правда? Другий момент. Я хочу нагадати, що і в першій, і в верхній, і в нижній палаті американського парламенту більшість належить республіканцям на сьогоднішній момент. Тому я думаю, що рішення щодо подолання оцієї граничної межі вони приймуть достатньо швидко. Але треба ж розуміти, що за кожним депутатом стоять виборці, стоїть інтереси їх округів. І навіть якщо ви республіканець, і навіть якщо ви підтримуєте політику Трампа, все рівно ви обов'язково в процесі торгів за збільшення границі державного боргу обов'язково хочете витягнути собі щось на вашу, так би мовити, на ваш округ позитивного. Тому, по великому рахунку, якби не було цих перетягувань каната по відношенню до, скажімо, депутатів з різних штатів, шатдаун би проходив би набагато швидше і легше. Але так як є безпосередньо бажання щось там ще і витягти на суб'єкти Американської Федерації, відповідно, на американські штати, відповідно, оце і якраз і відбувається. Я не думаю, що будуть якісь проблеми. Я думаю, що достатньо швидко це буде подолано, і це жодним чином на економіку Сполучених Штатів Америки не відіб'ється.
Угу. Ну і відповідно, аби поставити вже крапку в цьому питанні, ніякого впливу на Україну, зокрема, теж не буде. Чи буде?
Україна не отримує від Сполучених Штатів Америки жодної фінансової допомоги з моменту приходу до влади адміністрації Трампа.
Угу. Угу.
Максимум, що на сьогоднішній момент американці погодилися робити по відношенню до України, це продавати за європейські гроші американську зброю.
Зброю. Так.
Підприємства військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки є приватними підприємствами.
Точніше, не приватними, публічними, так буде правильніше. Тому що вони є величезні акціонерні компанії, де немає жодної копійки державного капіталу, але це не в прямому сенсі приватні компанії, це публічні, які пройшли IPO там на великих біржах і таким чином працюють. Так от, то, що європейці шукають гроші, і то, що вони закупляють зброю у американських приватних компаній зі згоди адміністрації, шатдауни, будь-які речі абсолютно не впливають. Все, що хотіли американці дати згоду, вони вже дали. Всі останні стосунки, всі останні закупи, це відбувається виключно в межах угод між власне приватними компаніями, Пентагоном до деякої міри, тому що Пентагон координує ті речі, і європейськими політиками, Європою, європейськими державами, для які, власне, виділяють ці кошти.
Угу. Давайте тоді про зброю поговоримо, якщо почали цю тему. Україна досягла домовленості про експорт озброєння на 4 основні ринки. Йдеться про Штати, Європу, країни Європи, Близький Схід і Африку. Про це повідомляв президент України Володимир Зеленський. І за його словами, Україна планує виробництво і укладання контрактів так, аби забезпечити власні потреби в озброєнні, ну і також мати можливість експортувати певні види зброї, які є в надлишку. Зеленський говорить, що контрольований експорт дозволить залучити додаткові кошти, які підуть на виробництво дефіцитних, відповідно, видів озброєння тих, що довели свою ефективність. Зокрема, згадує він і про удари по російських цілях на великій глибині. Пане Олегу, тут пропоную обговорити цю тему в контексті того, як балансувати між власними потребами і тією зброєю, яка піде на експорт, як експорт зброї до Штатів, до країн Європи, до Близького Сходу, до Африки впливатиме на Україну, ну, на її економіку зокрема.
Значить, дивіться, у нас з вами вже не перший рік ситуація є. У нас з вами в дійсності ситуація подібна до американської. У нас з вами основний обсяг виробництва озброєнь відбувається на приватних підприємствах.
Угу.
Приватні підприємства мають стосунки з державою українською для забезпечення українських збройних сил в межах контрактних зобов'язань, що Міністерство оборони заключає з цими компаніями на поставку зброї. Якщо у Міністерства оборони України гроші є, тоді все окей. Якщо грошей немає, то в нас є прецеденти, коли вироблена продукція не вибирається по півроку, з виробничих площадок цих компаній, що збільшує ризик обстрілів цих компаній зі сторони російських дронів, але Міністерство оборони не може забрати, тому що немає грошей. І зброярі неодноразово вже виходили з пропозицією відкрити експорт. Тому що їм треба розвиватися, їм треба платити заробітні платні людям, їм треба збільшувати обсяги виробництва. А куди це робити, коли у вас стоїть невикуплена продукція? Та дійшло до того, що у нас є приклади, коли країни Скандинавії за власні гроші викупляли українські озброєння у компаній, які мали їх надлишок, і передавали українським збройним силам. Тому що не вистачає грошей у Міністерства оборони на закуп. Тому це один момент, який треба розуміти. Тобто компаніям треба розвиток. Щоб розвиватися, їм треба продукцію свою продавати.
Мгм.
Якщо Міністерство оборони не викупляє цю продукцію, їм треба шукати інші ринки. Це перший момент. Другий. Ринок зброї є дуже специфічним. Він є надзвичайно чутливим до новацій і до... Я зараз, напевно, буду виглядати достатньо цинічним, але той фантастичний досвід, який сьогодні мають українські зброярі в зоні бойових дій, він унікальний. І якщо ми з вами реально подивимося, наскільки змінилася технологія ведення війни, наскільки змінилися підходи щодо формування переліку озброєнь, необхідних для забезпечення захисту або просування в процесі бойових дій, то треба розуміти, що традиційні види озброєнь, наприклад, важка техніка, танки. Ну, слухайте, танк сьогодні знищується двома дронами. Танк, який коштує там десятки мільйонів доларів, знищується дронами, кожен з яких коштує там по 15-20 тисяч доларів. Або, наприклад, дрон, який от Герань та сама, або там ті шахеди, що влетіли в простір Польщі, тих 19 дронів, так?
Мгм.
Вартість тих дронів 12 тисяч доларів. Збивалися вони ракетами по 2,5 мільйони кожен.
Мгм.
Ну, тобто треба розуміти, що економіка війни, вона передбачає пошук адекватного по ціновій пропозиції відповіді на виклики, які дає ворог.
Власне, адекватної по цінових пропозиціях. Збивати дрон за 10 тисяч ракетою в 2 мільйона, ну, вибачте, будь ласка, це викидати гроші на повітря. Тому оті всі речі є надзвичайно важливі з точки зору сьогоднішньої оцінки, ну, от ринку зброї. І Україна має унікальні технології, Україна має унікальні розробки, Україна має фантастичний досвід, який реально може бути монетизований. Так, це цинічно, але це правда. І оця монетизація, вона ж напряму залежить від того, чи ви встигнете вчасно вийти на ці ринки і знайти своє місце на цьому ринку. Тому що на цих ринках в дійсності є потужна конкуренція дуже. І якщо ви сьогодні не завоюєте на цьому ринку своє місце, в першу чергу це Близький Схід і Африка, там, де йдуть локальні конфлікти, там, де активно, ну, іде пошук тої зброї. Американський континент, в першу чергу Латинська Америка, там немає такої кількості гарячих точок, наприклад, як на африканському континенті або на Близькому Сході. Тому, з моєї точки зору, дійсно, вихід на світові ринки українських зброїв є надзвичайно потрібні. Тому що, ще раз повторюю, грошей нема. А без продажу своєї продукції гроші ви не отримуєте. То, що Урсула ван дер Ляєн сказала, що Європа виділить на українські дрони 2 мільярди євро, ну, по-перше, це обняться і розплакатися від радощів, це раз. По-друге, давайте будемо тверезі, це обіцянка. Це не живі гроші, які вже прийшли сьогодні. Це обіцянка на 26-й рік. А там обіцянок в дійсності дуже багато. І хто з них, і що там з них буде зреалізоване, це питання. В свій час президент України Зеленський сказав, що з тих обіцянок, що Україні було, наприклад, там умовно в 23-му році обіцяно, було зреалізовано 45%. Ну, ось вам яскравий приклад того, що є. Європа хоче створювати там стіну дронів для власного захисту. Але європейці ж вони жадібні.
Мгм.
Вони ж не будуть закупляти українські дрони для забезпечення своєї власної там стіни дронів. Вони з величезним задоволенням створять з Україною спільні підприємства, спільні виробництва на території Європейського Союзу, де візьмуть за далеко не грубі гроші українські технології і досвід, а все останнє зроблять самі. І заробітні платні заплатять власним працівникам, і податки заплатять у власні бюджети.
Так.
Тобто треба чітко розуміти, що війна – це гроші, гроші і ще раз гроші.
І кожна країна буде рахувати кожну копійку, особливо, якщо врахувати, що це копійка їх платників податків.
Податки, так, 100%.
Ну, от так що вихід українських зброярів на міжнародні ринки є, на мій погляд, надзвичайно позитивним явищем, який цілком імовірно дасть суттєвий стимул розвитку українського ВПК навіть після закінчення активної фази бойових дій.
Угу. Про ВПК, про гроші. На Росії кажуть, що впродовж 26-28 років там планують витратити понад 39,5 трильйона рублів на фінансування армії і закупівлю озброєння. Фактично це означає, що фінансування армії російської та закупівлю, що оборонні витрати залишатимуться на рекордно високому рівні, навіть попри зростання навантаження на бюджет і зменшення доходів державної скарбниці. До прикладу, у 26-му році оборонний бюджет сягне 12,9 трильйонів рублів, і це перевищуватиме на 20% більше, ніж в 24-му році, майже вдвічі перевищуватиме рівень 23-го року і більш ніж утричі перевищуватиме довоєнний показник 21-го року. Пане Олегу, поясніть, будь ласка.
Але це менше, ніж в 25-му.
Так. Яким чином?
Оцей момент є дуже важливим.
Так, тоді давайте його обговоримо.
То в 26-му році планується зменшити в Росії видатки
Угу. Угу. Угу.
оборонні на 600 мільярдів російських рублів. І найбільш цікаво аналізувати ті речі, а на що ж вони збираються зменшувати видатки?
Угу.
А видатки вони збираються зменшувати на виплати контрактникам.
Угу.
Це може мати певні наслідки і певні політики, які сьогодні вже готові до реалізації. Зокрема, це може мати наслідком проведення ще одної часткової мобілізації російських громадян у військо, так як це було осінню 22-го року.
Угу.
Просто до сьогоднішнього моменту, з 22-го року, після тої часткової мобілізації, коли було мобілізовано 350 тисяч, Росія поповнювала свої окупаційні війська за рахунок контрактників. Тобто, по суті, найманців. Для цього міроприємства Росія щороку виділяла порядку від 2,5 до 3,5 трильйонів російських рублів.
Сьогоднішній фінансовий стан Російської Федерації такий, що їй немає за що покривати дефіцит бюджету. Тобто реально стало питання пошуку тих напрямків фінансування війни, з якими можна трошки зекономити. І, безперечно, з точки зору економії, мобілізація набагато дешевша, ніж найманці. Так, це принесе певні хвилювання в російське суспільство, але вони в дійсності дуже так наплювательськи відносяться до інтересів власних громадян, будемо відверті.
Угу.
А Україні просто треба розуміти, що цілком ймовірно Росія буде проводити часткову мобілізацію, що і відповідно створить додатковий тиск в зоні бойових дій. От що вони збільшили практично на 80%, це видатки на пропаганду. Планують збільшити.
Угу.
Тобто на 80% вони збільшують, ну, практично більше, ніж в півтора рази. Збільшують видатки на пропаганду російську. І це також є ознакою того, що вони не збираються припиняти війну, вони збираються і далі вести гібридну війну з Європейським Союзом, проводячи російські наративи в європейські засоби масової інформації за гроші. Так що з цим питанням теж треба бути абсолютно зрозумілим. Росія не збирається закінчувати гонку озброєнь. Росія не збирається переходити на мир. І коли ми чуємо від канцлера Німеччини, що Німеччина припинила жити у мирі, це нарешті є усвідомленням тих процесів, що почалися в 22-му році. І, на жаль, тільки через 3,5 роки до німців почало доходити, в який реальний час вони живуть.
Також пишуть, що на Росії виник серйозний дефіцит пального після українських атак на нафтопереробні заводи, що навіть уряд розглядає можливість закупівлі бензину за кордоном. За оцінками джерел, російському ринку наразі бракує близько 400 тисяч тонн бензину на місяць. Йдеться про 20% від загального споживання. У вересні обсяги виробництва зменшилися на 1 мільйон тонн. Спершу зазначають, що сама нестача торкнулася незалежних АЗС, деякі з них зупинили роботу, а тепер проблеми з пальним виникають навіть у мережевих заправках великих нафтових компаній. І навіть очікується, дійшло до того, що уряд може послабити екологічні вимоги до НПЗ, аби ті збільшили виробництво бензину.
Пане Олегу, якими основними, головними можуть бути економічні наслідки дефіциту бензину для внутрішнього ринку Росії? Наскільки фактично є критичною ситуація, якщо Росія, ну, один із найбільших експортерів нафти, змушена імпортувати пальне? І чи в такому випадку можливе зростання цін на це ж пальне і в Росії, і в сусідніх країнах через імпорт?
Ну, дивіться, то, що вони закупляють пальне на внутрішній ринок в зв'язку із дефіцитом, ми мали ситуацію в 2024 році, вони тоді 350 тисяч тонн купили в Азербайджані.
Угу. Угу.
В цьому році, напевно, вони на наступний рік вони будуть шукати можливості в Білорусі, тому що з Азербайджаном зараз ситуація трошки для них гірша. Коли ми з вами беремо структуру російських НПЗ, там більше 30 їх штук в Росії, то старі НПЗ в основному були зосереджені на виробництві дизелю. Нові з високою глибиною переробки нафти виробляли бензини. Нові НПЗ будувалися в європейській частині Російської Федерації і, як правило, будувалися на європейських технологіях. Тобто після потрапляння дрона в устаткування, яке було імпортоване з Європейського Союзу, набагато важче його знайти і завести, тому що все це підсанкційне обладнання. Коли ми з вами дивилися на внутрішню переробку, то за рахунок внутрішньої переробки росіяни покривали внутрішній ринок, тобто внутрішній ринок був 95% від загального обсягу виробництва, це в мирні часи. І 5% вони тоді мали експортувати можливість. Зараз, після того, коли Україна вибила десь відсотків 17 російської нафтопереробки, ну, приблизно можна перекинути, скільки в них виявилося дефіциту. А дефіциту реально в них виявилося десь 10-12% від внутрішнього ринку. Ну, приблизно тих самих там 400 тисяч тонн по місяцю, які ви з вами зараз говорили.
Угу.
Що стосується з дизелями, з дизелів у них було перевиробництво по відношенню до потреб внутрішнього ринку на відсотків 40. Але це є старі НПЗ з дуже маленькою глибиною переробки нафти. І на сьогоднішній момент в дійсності росіяни заборонили і експорт дизеля з країни. Тут же ж дивіться, в чому є момент. Росія ж країна величезна. І логістичні питання перевезення вантажів з автомобільним транспортом є надзвичайно чутливим для забезпечення відповідних товаропотоків по всій Росії. Окрім цього, бензини, які в основному використовуються цивільним населенням, це, по суті, ну, оцінка якості життя. Тому що якщо ви стоїте там по 5-6 годин в черзі за бензиною в день, то і дають там по 10-20 літрів в бак, то треба розуміти, що це точно не може викликати захват від російського громадянина по відношенню до влади. Тому, коли ми з вами про це говоримо, це має і політичний, і економічний сенс достатньо великий. Окрім всього, на дизелю працює вся воєнна техніка Російської Федерації, і це також є надзвичайно чутливі речі. Так що я думаю, що влучання українських дронів в російські НПЗ – це є законною ціллю, яка дійсно зменшує і економічний, і воєнний потенціал Російської Федерації.
Дякую, Олегу, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково, обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося вже завтра в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.